Всім привіт-привіт! Сьогодні огляд трьох видів гелевих тіпс для нарощування, нарощування нігтів гелевими тіпсами. Тож я маю три види, точніше просто три різні фірми гелевих тіпс в формі мигдаль. Замовляла я їх в різний час, два, два ось цих пакети з AliExpress, і є в мене ще від Global одна ось така пластиночка поштучно, яку я взяла, але вони також ось в таких пластикових боксах ідуть, можна їх замовити. Тож боксом буде, звісно, дешевше, поштучно я взяла чисто так для проби, подивитися, підійдуть вони мені чи не підійдуть. І давайте розпочинати. Перша буде з AliExpress, яку я замовляла саму найпершу. Ось тут я намагаюся відібрати, точніше відідрати цю наліпку, щоб вам показати, як називається ця фірма. Хочу одразу вас попередити, що це не реклама, це чисто огляд. Ви вже будете вирішувати самі, що вам брати, що не брати, можливо, вам щось сподобалось інше. Ось відідрала, відідрала цю наліпку, ось така фірма. Це з AliExpress у нас ідуть гелеві тіпси. Якщо ви підібрали якісь, що вам подобається, можете написати також коментар. І мені буде цікаво, і дівчатам, які будуть дивитися це відео, також буде цікаво і корисно. Давайте подивимося ці мигдальні. Повторюю, що це саме огляд три види мигдальних форм гелевих тіпс, бо є ще і квадрати, і стілети, і овали. Тож сьогодні приділимо увагу саме мигдальних. Подивіться на ці мигдалики, вони доволі такі коротенькі. І хочу сказати, що це найкоротші мигдальні гелеві тіпси, які я пробувала. Подивіться, вони зовсім коротесенькі. Також хочу додати в цьому відео, весь час забуваю вам сказати, що під гелеві тіпси краще прибирати довжину. Довжину зовсім трішечки можна залишити, зовсім-зовсім трішечки, буквально пів міліметра або міліметр. І, але довгі краще не залишати, особливо коли ось такі мигдалики, щоб у вас бокові паралельки сходилися. Подивіться, ось тут, ось тут вони доволі такі широкі в мене в бокових валиках. Біля бокових валиків, біля кутикули ще більш-менш вони сходяться, а по бокових, а по бокових паралелях вони мені доволі широкуваті. І вони мають таку доволі велику арочку, мають доволі велику глибину посередині, і туди треба доволі багатенько матеріалу, щоб вони сіли гарно, або на ніготь накладати, або під низ. І до того ж, якщо їх підводити близько під кутикулу, то вони ще мені, подивіться, ось тут завужуються, не враховуючи мого вільного краю нігтя. Самого нігтя вони мені навіть не вистачають, щоб перекрити ніготь той, що в мене вже на нігтьовому ложі. Ось тут я вам намагаюсь показати. Тож вони мені малуваті. Можна вийти з цієї ситуації, просто подвинути гелеву тіпсу далі, приклеїти її від кутикули. Але доведеться трохи ще докладати матеріалу біля кутикули, Ну, в принципі, це не проблема, можна так зробити, але класно, що вони коротенькі, кому подобаються короткі. Далі також з AliExpress ще в нас гелеві тіпси. І ми зараз, ні, це не з AliExpress, це в нас саме гелеві тіпси від Global. Давайте подивимося їх. Відразу зазначимо, що вони зовсім по-іншому виглядають. Тут мигдаль більше схожий на мигдаль, він доволі таки видовжений, доволі вони вузькіші від попередніх гелевих тіпс. Подивіться, це одразу помітно. За товщиною хочу сказати, що вони попросту, ну, однакові, великої якоїсь різниці в товщині немає. А ось в довжині такі є. Подивіться, там нульовка і там нульовка. Подивіться, довжина, яка довжина, бачите, наскільки відрізняється. І так, ну, з виду вони ніби симпатичніші. Але є одне але, вони вужчі. Зараз я спробую нульовочку, ось нульовка. Це сама найбільша гелева тіпса, вона мені підходить, в принципі. Якщо прибрати довжину, вільний край, так, мого натурального нігтя, я її встик туди дуже близько до кутикули підтискаю, і вона мені гарно сідає, гелева тіпса, на мій ніготь, можна так заполімеризувати. Довжина прикольна, довша, чим та. Ну, це вже кому як подобається, довші чи коротші. Але вони гарно сідають. Я в цьому як плюс, так і мінус. Якщо у вас нігтьове ложе шириною таке, як в мене, то вона вам підійде, то супер класно. Якщо ширше, то не підійде, і це проблема. Це гірше, ніж те, що та, що ширша попередня, бо ширшу можна підпиляти. Тут же одиничка, бачите, одиничка вже не підходить, тільки нульовка. Ширшу, повторюю ще раз, можна підпиляти, а ось з вузькою ти нічого не зробиш. Ну, ніяк ти не дасиш ті бокові паралелі. В мене один сантиметр три, три з половиною, десь чотири. Ні, хай буде, грубо кажучи, один сантиметр три міліметра, ось так ось в довжину великий палець. Тож розраховуйте, повторюю, це від Global мигдальні форми. Повторюю, знову таки, це не реклама. Тож, якщо у вас ширше, отак ось прикласти, і виміряю я по бокових паралелях, то вам вона не підійде, бо нульовка, як ви побачили, найбільша якраз мені підходить. То, в принципі, на попередніх нульовка велика, то я могла ще прикласти одиничку. І ось ці треті мигдальні форми з AliExpress. Я зовсім недавно отримала цю посилку, хто вже підписаний, дивився попереднє відео, той вже бачив.
Трохи я вже попрацювала з ними, вони набагато ширші від попередніх, довжина більша від перших, товщина приблизно в них всіх однакова, і нульовка в мене дуже велика. На мене нульовку треба підпилювати по бокових паралелях, це дуже очевидно. А так, в принципі, вони нормальні. Також я в попередніх відео вам казала, що вони мають таку доволі велику арку, як і перші з AliExpress, і треба багатенько, напевно, арка ще більша, ніж в самому першому варіанті. Тут більша, тож матеріалу треба накладати ще більше, щоб у нас не було пустих місць і щільно притиснути то все до нігтя. І що ще додам? Ну, ось бачите, варіанти нульовка, одиничка, навіть підійде мені нормально одиничка, тож розміри трохи більші. Якщо у вас ширше нігтьове ложе, то можете сміливо брати. І довжина, повторюю ще раз, більша, ніж в першому варіанті. Але по товщині ще хочу зазначити, напевно, по товщині все ж таки ось ці будуть тонкіші, ніж перший варіант. Не набагато, не набагато, але зовсім трішечки тонкуваті. Тож ось такий третій варіант. Не знаю, я його ще тестую. Таке соромить мене ця арочка. Вона доволі таки велика, матеріальчику треба накладати, особливо коли плоский ніготь набагато більше. І зараз порівняємо, подивимося, які нульовки в цих, в тих і в тих. Коротше, саме в трьох видах гелевих тіпс. Перша, подивіться, зовсім коротка і вуща. Це нульовка і це нульовка. Виходить третій варіант найширша. І нульовка ось цих від Global. <laughs> Ну тут взагалі нульовка така не зовсім вузенька, але видовжена, я хочу сказати, по формі мені вони набагато е, симпатичніші, але хотілося б, щоб були там варіанти ще ширші. Тут варіанти, бачите, ширші, і, ну, таки їх доведеться мені підпилювати. Ну, коротше, дивимося і порівнюємо. Перший варіант нульовка, ось така коротенька. Другий варіант нульовки, зараз подивимося також. Бачите, короткуваті вони і, і тут взагалі довгі і широкі, набагато ширша нульовка, тож з запасом, якщо дуже велика, можна підпиляти. І ось цей варіант, це якраз мені гарна, але не всім підійде, може бути вузькувата. Ось такі види гелевих тіпс я спробувала, вже всіма трьома працювала, можете подивитися відео.
з роботами, з нарощуванням на, на ці різні гелеві тіпси. І все. Над цим у мене сьогодні все. Таке порівняння, що обирати вам, можливо, ви поділитесь якимись варіантами, якими користуєтесь ви, а можливо, ці поради і це порівняння вам буде корисне. Тож, над цим буду завершувати. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, наскільки від одного до десяти, як воно вам сподобалося і наскільки це було корисно. Хто не встиг підписатись, підписуйтесь на канал, а я буду завершувати манікюр, що був на заставці в наступному відео. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.